Постараюсь коротенько. Тормозні колодки Citroen C чотири Пікассо. Вони барахлять, якщо бачите. Тарабанять, дзвенять. Ніяких прокладок нема. А від Citroen C чотири є отакі бляшки. Отакі. А ми, вони не підходять, ми з них робимо отаку. Розплескуємо, гнем під розмір. Вставляємо сюди. І в нас тормозна колодка сідає прекрасно. На ній скользить. Тепер інша штука. Супорт теж буває хитається і на бруківці дрібіжить. Тому в нас є отакий кусочки від ремня Г Р М. І ми його запихаємо от сюди з одної сторони. І він прекрасно входить з іншої сторони. Під напрягом. От. Встає сюди, і ми його закручуємо. Таким чином у нас виходить отака резинова прокладка і бляшки, на яких прекрасно їздить тормозна колодка. Не дрібіжить на бруківці, тому що багато хто наварюють або тормозні колодки, або супорта. Зварка змягчає метал, і він стирається буквально за якихось десять тисяч кілометрів. Тому воно неефективно. А ці речі вже провірені. По бруківці у Львові працює бездоганно. Користуйтесь, ставте лайк. Дякую тому, хто поставив лайк. І це мені буде ваша подяка, якщо вам це пригодилося.